Постраждалі у нас на лінійному прискорювачі, це нове приміщення, яке построїли 5 років назад. Там лікувалися люди, там комп'ютерний томограф, прискорювач, і там є поранені. Дуже тяжко поранений лікар, медсестричка і ще лікарі, які там були.
Тільки зайшов, там у нас нарада планувалася. І тільки зайшов десь через 5, може 10 секунд. Один взрыв. І потім другий ще більший взрыв. Ну, це, мабуть, бо одна бомба прилетіла через дорогу ось тут, на посілок, а одна ж лягла до нас на територію.
Що робили одразу після прильоту?
Та ну що, одразу з будівлі почули, що з будівлі як нагнулися та вибігати, дивитися, що куди, та і що, людей рятувати. От у нас одного нашого співробітника врятували. Що буде, не знаємо.
Врятували, що робили?
Важка. Ну, його знайшли отам, де епіцентр був, де приліт, там його знайшли на стоянці, він лежав, ну, обгорілий, там, знепритомлений, там горіло все. Його зразу на руках перенесли до операційної, ну, почали, заінтубували там і почали оказувати першу допомогу. Ну, там далі, що я було.
Чи були в момент прильоту у вас пацієнти, яка була в них реакція, що робили?
На операції, ну, були пацієнти, я не можу сказати, я в другому зданні був, тому я не можу сказати, що було там. Операція, да, операція відбувалася. Ми потім, коли вже там допомогу оказували, там в одній операційній йшла операція. Да.
Який наразі стан пацієнта, пацієнтки? Що?
Ну, ми не знаємо. Ну, наші пацієнти все нормально. Там, ну, постраждалих, поранені тільки наші співробітники, два важких. І там, ну, десь чоловік 5-7 середньої, там, легкої, там, осколкові такі поранені.
Постраждали це співробітники Запорізької обласної клінічної лікарні. Їм надана допомога і надалі надається на інші локації.
І це самі доктори чи...
Да, це медичні працівники, один із них лікар, у якого серйозна травма черепно-мозгова.
Мгм.
Його зараз буде оперувати нейрохірург.
І цей блок, который дуже поражений, що там именно вот находилось?
Там дуже серйозне обладнання, це лінійний прискорювач для проведення лучової терапії.
Мгм. И в момент тогда были пациенты.
Ні, пацієнтів не було, були тільки співробітники.
Мгм. І наскільки вообще, ну, людей сотні тут в больниці? Ну,
Да, звичайно, на сьогодні зараз проводиться сортировка, евакуація і пацієнтів, і ми переводимо на інші локації пацієнтів і співробітників для того, щоб заклад продовжував надавати допомогу тій категорії хворих, яка тут знаходилася. Ми забезпечимо всю організацію необхідну для того, щоб проблем з Допомоги не було і її не буде.
У вас все есть, все потрібне?
Звичайно, звичайно. У нас ми повністю забезпечені всіми ресурсами на 101% для того, щоб надавати відповідну допомогу.
Мгм. І скажіть, будь ласка, що було? Була повітряна тривога? Ви успіли реагувати? Чи яка ситуація там?
Ні, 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 ніхто не встиг зреагувати.
Слишком швидко, так?
Ні.
Отец шел с работы с онкологией. Ну и когда удар там вот этот был, ну он прибежал, двери все заблокировано, там у него жена и ребенок ДЦПшник лежал. Ну и все, и все сбежались, получается. Начали их освободили.